Щира подяка вам, наші герої! Ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось і віримо безмежно. Будемо вільними і незалежні.
Свою любов, повагу і пошану захисникам країни віддаю. Молюсь за них, складаю щиру шану і зичу міцності, сміливості в строю.
Рідні, незламні, мужні, хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі милі, ніжні й кохані, мілі упевнені та незрівнянні.
Дорогі наші воїни, вітаємо вас з Днем захисника України. Бажаємо вам мужності, хоробрості і сили.
Вітаю з Днем захисників України та українського козацтва. Щиро зичу вам міцного здоров'я, незламного духу та мирного неба. Відваги й наснаги я вам бажаю, позитивного настрою, великих перемог.
Любий захиснику, бажаю тобі щастя, здоров'я, мир над головою, перемога за нами.
Дорогі захисники, вітаю вас зі святом! Бажаю вам поскоріше повернутися додому.
Дядя Юро, я зараз роблю уроки і задумався, якби ти не захищав мене, я б міг їх виконувати. Тому я хочу привітати тебе з Днем захисника. Мій любий солдате, пишу я до тебе з подякою від щирого серця, що маю сьогодні я мирне небо і надію, що лихо минеться. Щоб ти повернувся вцілілим, благаю, молюся за тебе щодня і вже особисто з тобою знайомий. Мені відтепер ти рідня.
Ти мій янгол-охоронець, одним словом молодець, ти найкращий в світі воїн, ворогам усім кінець. І за це, мій захисник, я тебе вітаю, і тобі в жовтневе свято миру я бажаю.
Дорогі наші захисники, ви справжні герої. Повертайтесь додому живими та здоровими.
Наші герої, дякую, що ви нас захищаєте під час війни. Віримо в вас.
Любий солдате, кожну хвилину молюся за тебе, вірю в нашу перемогу.
Дорогі наші захисники, вітаємо вас із вашим святом. Бажаємо вам міцного здоров'я і Божого захисту. Ми вас любимо і чекаємо.
Любимо,
Цінуємо, Дякуємо!
віримо.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі. Слава! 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 Українські захисники!